Інший препарат. Механізм запущений. І ми в цьому році виписали на 82 тисячі вже рецептів для населення. Це немало, але ми вважаємо, що це мало, тому що загальна кількість сьогодні хворих, які хворіють на різного типу гіпертонії, це 282 тисячі в нас в області. Це 282 тисячі, це велика кількість. Більше того, значить, ми тільки в минулому році виявили біля 18 тисяч нових випадків, які поставили цих людей на облік, на диспансерний, для того, щоб спостерігати за їхнім станом здоров'я, вимірювати регулярно кров'яний тиск і назначати відповідні лікування. Є ще одна дуже суттєва допомога держави, яка сьогодні нам допомагає лікувати гіпертонію. В області доведена субвенція на загальну суму 4,3 мільйона на відшкодування вартості ліків, які реалізуються хворим на гіпертонію. 4,3 мільйона. Ми за перший квартал, до речі, вже відшкодували на 150 тисяч гривень. Так, це мала кількість. І ми бачимо причину одну. Значить, причина заключається в тому, що хворий не звертається до нашого лікаря. Медична галузь готова виписувати рецепти, вони навчені, вміють і проводять це, але без активності самого жителя, самого пацієнта ми не зможемо цей процес рухати далі, тому що пару гривень, а є відшкодування, де досить значне по більш дороговартісних препаратах. Тобто це комплексно треба підходити кожному в залежності від його матеріальної можливості. Але я думаю, що це правильний крок, який зробила держава. Він має перспективу, тому що зараз йде лінія на те, щоб такі відшкодування проводились не тільки по препаратах, по тих семи діючих молекулах, які ми сьогодні маємо вже юридичні можливості їх реалізувати, а про більш широке коло при інших патологіях. От ми сьогодні, наприклад, хворих на той же цукровий діабет щодо інсулінозалежного, ми 100% забезпечуємо їх інсулінами, як вітчизняного, так і імпортного виробництва. Державі, щоб нам поступило таке обладнання. Сьогодні держава оголосила, і це озвучив міністр охорони здоров'я, про те, що у нас в державі щорічно буде виділятись мінімум 1000 автомашин для екстреної медичної допомоги. Ми би могли претендувати, і наша область. І, до речі, ми подали такі заявки. Валентин Антонович Хоп'ян підписав такі відношення і на міністра, і на проект інвестиційний, значить, вчасна допомога про те, що нашу область включили. Але всі вимагають від нас, покажіть, що ви маєте юридичну особу Центр екстреної медичної допомоги. От де проблема. Нас більше не інтересують, тут немає ніякої політики. Йде питання про те, що ми не можемо виграти для області те, що можна, роблять інші регіони активно в цьому плані. Значить. Ну і ще одне, Є таке проблемне питання, тому що створенням цього центру ми багато напрямків хочемо вирішувати. Ну, по-перше, на ньому має працювати навчально-медичний центр, де ми будемо навчати і наших фахівців невідкладних станів, де ми будемо навчати, значить, і населення першої медичної допомоги. Тобто відповідні служби, а це і міліція, і рятувальні служби, я їх цей перелік можу продовжити, де на цьому центрі ми можемо навчати цих людей. Це теж своєчасна реакція на тому чи іншому події, де сталася якась трагедія, значить, ми можемо попередити багато ускладнень. Значить. Більше того, на цей центр покладається, що ми готові з допомогою відповідних транспортних засобів транспортувати хворих при потреби з лікарем куди. Нам треба сьогодні відвезти хворого в Київ на відповідне більш складніше надання медичної допомоги. Нам треба відвести цього хворого, значить, забрати з певного району і до нас доставити. Нам треба виїхати консультантом в район для того, щоб проконсультувати, деколи буває хворий нетранспортабельний. Це теж все входить в цю структуру Центру екстреної медичної допомоги. Я, до речі, хотів би ще спростувати про те, що десь ми бачили і відчували ті заяви про те, от ми нічого не робили в області і дочекалися до того, що от зараз ми не маємо. Це неправда. Ми провели своєчасно, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, ще в жовтні місяці інвентаризацію всіх наших підрозділів швидкої тоді ще медичної допомоги. 27 грудня вийшов блок постанов Кабінету міністрів, який затвердив положення, штати, структуру примірну, значить, все, що пов'язане з Центром екстреної медичної допомоги. Це 50 установчих документів, це дуже багато. 7 грудня Міністерство охорони здоров'я затвердило їх відповідними наказами 2012 року. Голова обласної державної адміністрації видав розпорядження ще в листопаді місяці про створення такого центру і подав відповідні документи для їх вирішення через сесію обласної ради. Ми подали в грудні місяці документи і 17-го, і 25-го. Я як то кажуть, по цифрах їх буду називати, значить. І вони пішли в роботу, але, на жаль, вони не завершені.